Будьте всі благословені. Ось що відбувається сьогодні в Україні під час війни, коли постійно завдають людям страждань, ракетні обстріли не припиняються, а це все спостерігає весь світ. І сьогодні, бачивши все це, хтось потирає руки, хтось заробляє на цьому гроші, а хтось мовчить. Але що буде за пасивність і за підтримку зла та темряви, що відбуваються? І якщо зло не зупиняють, тоді приходить кінець світу, тобто кінець світла. Тому відповідальність кожної людини нести світло. І це так само стосується віруючих, якщо вони не сповіщають Слово Боже, Євангеліє, не несуть спасіння цьому миру. І нам потрібно усвідомити, чим ми займаємося. Матвія 12:30 написано: хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає, той розкидає. А нам, людям, треба покаяння, покаяння і звертатися до Господа, тільки в Господі наше спасіння. Люди, покайтесь, повірте в Євангеліє. Амінь.